Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі авторинку CarBazar. Друзі, в сьогоднішньому огляді я покажу, які кросовери продаються на авторинку. Приношу вибачення наперед, дуже сильний вітер, тому може бути поганий звук. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, і я розпочинаю. Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року, тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, дволітровий дизель, автомат, повний привід, комбінований салон, шкіра зі тканиною. І давайте зараз покажу вам більш детально салон. Автомобіль має чотири склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль і підігріви сидінь. Також присутні підігріви задніх сидінь. Даний автомобіль повністю в рідній фарбі, свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. Nissan Qashqai десять дев'ятсот п'ятдесят тринадцятого року, один і п'ять дизель механіка, двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має панорамний дах, клімат-контроль та двоколірні титанові диски. Peugeot три тисячі вісім, вісім п'ятсот п'ятдесят одинадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Присутній двозонний клімат-контроль, датчик світла дощу і автомобіль, до речі, в рідній фарбі. Також присутні задні парктроніки. Nissan Qashqai плюс два одинадцятого року, на семимісна версія, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, механіка, дуже економічний дизельний двигун, присутній, до речі, ще панорамний дах. Peugeot три тисячі вісім, вісім дев'ятсот п'ятдесят одинадцятого року, один і шість дизель механіка, двісті десять тисяч кілометрів пробігу. І, до речі, друзі, коли ви прийдете до нас на авторинок, менеджер компанії «Авторія» може безкоштовно розмістити ваше авто на Авторія. От якраз ви бачите, він зараз це і робить. Просто ви приїжджаєте, кажете всю інформацію, вказуєте ВІН-код обов'язково автомобіля, і менеджер компанії «Авторія» безкоштовно розмістить ваше оголошення на сайт.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Mitsubishi ей ес ікс вісімнадцятого року, шістнадцять п'ятсот п'ятдесят, дволітровий бензин автомат, сто двадцять одна тисяча пробігу.
Audi к'ю п'ять одинадцятого року, чотирнадцять сто, дволітровий бензин, автомат, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль має пам'ять сидінь, датчик світла дощу, підігріви сидінь, клімат-контроль, і це у нас комплектація Premium Plus. Також в автомобілі присутній панорамний дах з люком. Nissan Juke десять чотириста тринадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, дуже-дуже економічне авто, тринадцятий рік, розмитнений вже і на українській реєстрації. бі ем ве ікс три сімнадцять триста п'ятдесят одинадцятого року, дволітровий дизель, автомат X-Drive, повний привід, в рідній фарбі двісті шість тисяч пробігу. Автомобіль має адаптивні фари, мультикермо, X-Drive, повний привід, як я вже казав, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, сертифікований. Nissan Qashqai дві тисячі сьомого року, вісім вісімсот, дволітровий дизель, механіка, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, і це в нас, друзі, повний привід. Авто має безключовий доступ, мультикермо, двозонний клімат-контроль, шестиступку механіку, великий екран. І, друзі, у нас це повний привід. Також великий плюс, що тут є панорамний дах. Volkswagen Tiguan Allspace вісімнадцятого року, дволітровий дизель автомат, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг, ціна двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. І це в нас, друзі, Європа, не Америка. Nissan Juke одинадцять триста чотирнадцятого року, один і шість бензин, автомат. Пробіг не вказаний, але ви можете зателефонувати та дізнатися, що по пробігу в даному автомобілі. Mazda C X п'ять джі ті шістнадцятого року, сімнадцять п'ятсот, сімдесят одна тисяча пробіг, два і п'ять бензин, автомат, повний привід. Дуже-дуже гарна комплектація. Авто має безключовий доступ, шкіряний салон, повний електропакет, автоматичну коробку передач, двозонний клімат-контроль та багато інших корисних функцій.
Машина зі Штатів, телефонуйте та дивіться, які були пошкодження по даному авто вже безпосередньо з власником. Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року, автомат вісім двісті. Досить непогана ціна автомобіля. Kia Sorento вісім двісті дев'ятого року, два і п'ять дизель автомат. В рідній фарбі написано. Шкіряний салон. Volkswagen Touareg дев'ятого року, три літра дизель, автомат, сто п'ятдесят шість рідного пробігу, ціна шістнадцять тисяч з половиною доларів. Давайте заглянемо до неї у салон. Двоколірний шкіряний салон, гарна комплектація, присутній також люк. І переходимо на задній ряд сидінь. Також авто має ще безключовий доступ. Nissan Qashqai дев'ять сімсот п'ятдесят, десятий рік, сто дев'яносто два пробігу, один і п'ять дизель, механіка. Audi к'ю п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, двадцять шість вісімсот, два і нуль бензин, кватро, повний привід, в комплектації Premium Plus. Audi к'ю три, двадцять три тисячі доларів, вісімнадцятого року, два і нуль бензин, в комплектації S-Line, п'ятдесят дві тисячі пробігу. Volkswagen Tiguan дванадцять шістсот чотирнадцятого року, два і нуль бензин автомат, монопривід, сто дві тисячі пробігу. Audi к'ю п'ять, чотирнадцять тисяч доларів, десятий рік, два і нуль бензин автомат, двісті десять тисяч пробігу, шкіряний салон, панорамний дах, повний привід Quattro. І поруч к'ю п'ять одинадцятого року, дволітровий бензин автомат, вже комплектація Premium Plus у нас краще, сто тридцять п'ять тисяч пробігу. Можете подивитися, що відрізняється автомобіль у нас візуально кольором, фара праворуч трішки краще і, відповідно, ще свіжіший рік. Автомобіль має пам'ять сидінь, безключовий доступ у нас, датчик світла дощу, мультикермо, клімат, круїз та багато інших корисних функцій. І це в нас чорна к'ю п'ять з чорним шкіряним салоном.
І так у нас виглядає сіра к'юшка позаду. І поруч у нас чорна. Subaru Forester одинадцять триста десятого року, дволітровий дизель. Коробка не бачу яка, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Шкіряний салон. Це в нас механіка. Машина куплена офіційною в автосалоні від першого власника. Присутня запаска ось і великий багажник. Honda C R V чотирнадцятого року, сімнадцять триста, два і чотири газ, бензин, повний привід, автомат. Машинка до нас приїхала зі Штатів. Hyundai Kona, вісімнадцять тисяч доларів, вісімнадцятий рік, повний привід, автомат, газ, бензин, сорок вісім тисяч пробігу. Audi к'ю п'ять шістнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, ціна сімнадцять п'ятсот, сто п'ятнадцять тисяч пробіг в комплектації Premium Plus. Nissan Rogue дванадцять тисяч доларів чотирнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат, сто сімдесят тисяч пробіг, в дуже гарній комплектації, камера триста шістдесят, лінзована оптика, панорамний дах, шкіряний салон. Це в нас повна привідна версія і дуже-дуже гарна ціна на авто. бі ем дабл ю ікс один шістнадцятого року, двадцять дві п'ятсот, дволітровий бензин, автомат, дев'яносто сім тисяч пробіг, шкіряний салон. Авто в дуже гарній комплектації, пам'ять сидінь, безключовий доступ. Дуже-дуже багато корисних функцій, які можна тут продовжувати розповідати. Volkswagen Touareg сьомого року, трилітровий дизель, автомат, дванадцять сімсот, двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, шкіряний салон. Peugeot три тисячі вісім, сім вісімсот п'ятдесят, один і шість у нас двигун, автомат десятого року, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Може бути як бензин, так і дизель.
Renault Kadjar тринадцять дев'ятсот шістнадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Присутня вся сервісна історія по авто. Шкода Yeti десять сімсот шістдесят, дволітровий дизель, механіка дванадцятого року, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. Nissan X-Trail офіційно куплений в автосалоні одинадцятого року, два літра бензин, автомат, сто двадцять тисяч пробіг, в комплектації Columbia. Chevrolet Captiva дві тисячі восьмого року, повний привід, два літра дизель, механіка. Друзі, сім, сім місць, два ключі, досить хороший варіант великого сімейного кросовера. Ще одна у нас Captiva сьомого року, вісім сімсот, два і чотири газ, бензин, офіційно куплена в автосалоні, сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу, чорна з чорними дисками. Honda C R V дві тисячі восьмого року, дев'ять триста, два і два дизель механіка, двісті шістдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має мультикермо, датчик світла дощу, механіка шестиступка, двозонний клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Mazda C X п'ять п'ятнадцятого року, два і два дизель, автомат, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят. Що ж, друзі, я вам показав лише частину кросоверів, насправді їх набагато більше. Приїжджайте на авторинок, оглядайте, є що вибрати, багато різних цікавих машин. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео на нашому YouTube-каналі CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.